Потепління до плюс одинадцяти і туман. Синоптики озвучили прогноз погоди на тиждень. Ба більше, очікується нестійка та волога погода, часом із поривчастим вітром та коливаннями температури. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За прогнозами синоптиків, цього тижня очікується нестійка та волога погода, часом з поривчастим вітром та коливаннями температури. За рахунок активізації циклонів та атмосферних фронтів із північної частини Атлантики у найближчі дні в нас прогнозується вітряна погода з періодичним випаданням снігу, мокрого снігу та дощу. Крім того, суттєво підвищиться температура повітря у всіх регіонах, особливо у західних та південних областях.
Тиждень розпочався із потужних вітрів, адже синоптична ситуація досить цікава та динамічна. В нас впродовж тижня також будуть коливання атмосферного тиску. Це спричинить, що у другій половині тижня в нас дещо зміняться погодні умови і буде припинення поступово опадів, а ось температурні показники у більшості областей навіть підвищились. Отже, синоптичні процеси в нас досить динамічні на початку цього тижня. Вони спричинені надходженням атмосферних фронтів з північного заходу, і тому завтра, у вівторок, в нас також переважно дощова погода у більшості регіонів України. По сходу, північному сходу очікуємо навіть на опади з мокрим снігом, а ось по південних областях трошечки інтенсивність їх буде меншою.
У вівторок, сімнадцятого грудня, в Україні збережеться нестійкий характер погоди. Пройдуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу на лівобережжі, місцями налипання мокрого снігу. Вітер вночі північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, вдень західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. У центральних та західних регіонах пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах плюс один, плюс шість, у південних, центральних та західних регіонах плюс два, плюс сім, вдень на півдні плюс шість, плюс одинадцять. Народна синоптикиня Наталка Діденко попереджає, що одним із найважливіших чинників погоди цього тижня буде сильний західний та південно-західний вітер. Тож подумайте вже сьогодні, де паркувати автомобіль, як укріпити те, що погано закріплене, подалі від гіллястих дерев, від білбордів, позбирайте з відкритих балконів те, що легше, не жартуйте із штормовим вітром. І, до речі, такий сильний вітер протримається кілька днів, зазначає синоптикиня. У середу, вісімнадцятого грудня, вночі у Приазов'ї та місцями у західних регіонах пройде невеликий дощ. В решті областей України без істотних опадів. Вітер переважно західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду, вночі можливі окремі пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість. У південних та місцями західних областях вночі очікується до плюс восьми градусів тепла, вдень від плюс шести до плюс одинадцяти.
На територію України пошириться вплив пола підвищеного тиску із заходу і забезпечить практично до п'ятниці погоду без істотних опадів. Але в той же час вже в п'ятницю очікуємо на наступний атмосферний фронт із заходу, який саме у західних областях в п'ятницю спричинить невеликі опади.
Особливу увагу звертаємо на вітрову ситуацію, адже розпочався тиждень досить з інтенсивних поривів, але вже завтра їх інтенсивність дещо зменшиться і очікуємо, що завтра пориви вітру у нас будуть західного напрямку практично по всій території України, окрім Закарпаття, в межах п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. З середи вже вітер послабшає.
При проходженні опадів, за словами Наталки Діденко, налипатиме мокрий сніг. Можлива ожеледь на дорогах. Ситуація буде непростою через об'єктивну складність швидкого реагування комунальних служб. У четвер, дев'ятнадцятого грудня, вночі у північній частині країни, вдень також у східних областях очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Нарешті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря на лівобережжі вночі від мінус одного до мінус шести, вдень нуль плюс п'ять, у решті регіонів вночі від нуля до плюс п'яти, вдень до плюс десяти градусів.
Надалі трошки температура знизиться, але все одно не сильно, і в нічні години вона становитиме від чотирьох тепла до трьох морозу, і дещо нижче буде по лівобережжю. В ніч на дев'ятнадцяте число до мінус семи можуть опуститися стовпчики термометрів позначки, адже в цю ніч можуть бути прояснення. Також в денні години переважно температура буде плюсова, становитиме нуль вісім тепла і до плюс одинадцяти на крайньому півдні країни та на Прикарпатті.
У зв'язку із переміщенням атмосферних фронтів із північного заходу Європи, зміною холодної повітряної маси на теплішу навіть під кінець робочого тижня в більшості областей України пройдуть сніг, мокрий сніг та дощ. У п'ятницю двадцятого грудня вітер прогнозується переважно південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень до одинадцяти градусів тепла, у Карпатах близько нуля. А от похолодання в Україні, за словами Наталки Діденко, очікується орієнтовно з двадцять третього — двадцять четвертого грудня. Зрозуміло, що така різка зміна погоди може вплинути на метеопатів, погіршити стан здоров'я людей із серцево-судинними недугами, провокувати Д Т П тощо. Тож будьте обережні і звертайтеся вчасно до лікарів, оскільки заїдати пігулками головний біль, запаморочення і загальне знедуження небезпечно. За уявною метеозалежністю можна прогавити серйозні хвороби.
Потрібно подивитися, чи не ховається за метеочутливістю якась інша більш серйозна проблема зі здоров'ям.
Слабкість, запаморока разом з важким диханням і болем у серці може свідчити про інфаркт.
Будь-який біль ось тут, за грудиною, вже привід звернутися до лікаря. Біль може бути гострим і не дуже, віддавати в усю ліву руку або тільки плече і частину шиї, або відчуватися під лопатками.
Візит до лікаря і кардіограма може зняти усі питання щодо передінфарктного стану.
Якщо якісь фонові проблеми є, тиск, спадковість, куріння, вік і так далі, обов'язково, щоб подивився лікар. Якщо вміє лікар читати кардіограму, то видно зразу.
Неможливо підготуватися до переміни погоди, каже невролог, але зробити організм загалом більш витривалим можуть фізичні навантаження і звичайні прогулянки пішки.
Трошечки в зал, Плаваємо, то він більш витривалий. Тоді кора мозку відпочиває, мозок відпочиває, він стає більш сильніший тоді, коли працюють м'язи. Ходьба тренує судинки також. Це є такі невеликі кардіонавантаження, для того, щоб судини наші весь час були в якомусь тонусі, знали, що їм треба працювати.
Зараз на сніг щастить не дуже, та й останніми роками не у всіх регіонах він є навіть на Новий рік. І, до слова, синоптики вже розповіли, якою буде погода у новорічну ніч. Останнім часом українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. У ці дні погода в Україні вже не один рік відрізняється аномально теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода на нижче мінус двох у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на Новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А ви метеозалежні? Яка погода взимку є найбільш комфортною для вас? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.